Навіщо нам тренуватись ще й у відпустці? Зазвичай у відпустці ми набагато більш активні, ніж в повсякденному житті. Наприклад, в повсякденному житті ви проходите 4, 6, 8 тисяч кроків на день, а у відпустці 25 тисяч кроків. Тож тренування може бути компенсацією цього навантаження. Пропоную вам кілька вправ, як зняти напруження з попереку і з ніг. Лягте на підлогу, покладіть ноги на що-небудь і полежте так стільки, скільки вам комфортно, уявляючи, що ви вдихаєте в поперек. Або скрутіть валік з рушника і покладіть його під нижню частину сідниць і теж лягте так, щоб за відчуттям поперек був наче в гамаку. Зробіть кілька комфортних скручувань, опускаючи коліна з боку в бік. Візьміть той самий валік з рушника і покладіть його під литковий м'яз. Зробіть 8-10 розгойдуючих рухів з боку в бік. Складіть валік з рушника навпіл для збільшення його об'єму, покладіть його під стегно і так само 8-10 разів порозгойдуйте ногою з боку в бік. Валік з рушника покладіть під середину квадріцепса і, лежачи на животі, згинайте, розгинайте ногу в коліні без зусилля 8-10 разів. Покладіть валік з рушника в пахову складку, полежте, згинайте, розгинайте ногу в коліні без зусилля 8-10 разів. Покладіть валік над коліном і повторіть згинання, розгинання ноги легко, без зусилля. Полежте ще трохи на спині, підтягнувши до себе коліна. Походіть босоніж по валіку з рушника. Ваші ноги і поперек як новенькі.